Огляд подій за двадцять перше лютого. Вітаю. Обстріли Сумської області. Було дев'ять обстрілів до вісімдесяти прильотів. Село Павлівка, Білопільська громада, до десяти мінометних прильотів. Село Бруски, Новослобідська громада, двадцять п'ять мінометних прильотів. Околиці міста Ворожби були обстріляні о десятій тридцять, з артилерії дванадцять прильотів. Село Бачівськ, Есманська громада, до десяти мінометних прильотів. Атинське, також Білопільська громада, десять мінометних прильотів. Павлівка, Білопільська громада, п'ять артилерійських прильотів. І село Грабовське, Краснопільська громада, декілька було обстрілів, до п'ятнадцяти мінометних та артилерійських прильотів. Загалом пошкоджено п'ять домів та одне пряме влучання. Про поранення людей не повідомлялося. По ситуації на фронті. На Сватівському, Вугледарському, Запорізькому напрямках лінія фронту не змінилась. Ідуть артилерійські дуелі, ворог атакує, але без успіху. Бахмут, Авдіївка. В цих містах ситуація дуже схожа. Противник повільно продвигається з північних флангів і вже є загроза оточення цих міст. Під Бахмутом перерізана траса на Слов'янськ, і росіяни продвинулись за останні два дні більше ніж на два кілометри в глибину. І під Авдіївкою перерізана траса на Константинівку. І також за останні три дні противник продвинувся на півтора-два кілометри. Хоча сьогодні під Авдіївкою тут відбита атака росіян на одному з участків. Тільки за допомогою «Джавелін» наші захисники знищили не менше двох танків та трьох Б М П. І це тільки на одному участку. Пригожин П В К «Вагнер» поскаржився, що через те, що його найманцям Міноборони Р Ф не виділяє боєприпаси, щоденні втрати Вагнера зросли вдвічі. Іде спроба знищити П В К «Вагнер». Навіть саперні лопатки не видають, щоб окопуватись. Конфлікт найманців Пригожина та Міноборони досягає точки кипіння. Ці чиновники вирішили, що їхня країна і їхні люди, вони вирішать, коли нам помирати, каже Пригожин.
Сьогодні наші військові знищили першу рідкісну російську димову машину Т Д А три. Т Д А три – це машини, які здійснюють маскування за допомогою аерозольних завіс димових, спектру електромагнітного випромінювання та інфрачервоного. Це означає, що противника не видно навіть у тепловізорі, якщо працює ця машина. Вони надійшли на озброєння Збройних сил Росії у дві тисячі шістнадцятому році. Вночі була якась невдала спроба обстрілу Харкова з території Білгородської області. Місцевий житель пише: «Наши бьют с С триста с Белгорода, а они тупо падают на головы. Уже двенадцатая упала за последний час. Это капец какой-то». Ну так. Вот такі в них ракети. Видать, партія бракована. Прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан, який ще вчора наполягав на вивід Росією свого угрупування з Придністров'я, сьогодні вже заявив, що Росія планує захопити аеропорт у Кишиневі для перекидання своїх військ. Прем'єр Молдови додав, що є кілька сценаріїв дестабілізації в країні, включаючи озвучений. Ну, як бачимо, трилер з Молдовою продовжується. Нагадаю, що президент Зеленський раніше запропонував допомогу України у звільненні Молдови від окупантів. У Києві тестуватимуть ізраїльську систему раннього оповіщення повітряної атаки, заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Ізраїль працює над пілотним проєктом такої системи, яка буде сповіщати заздалегідь про наближення ракет та безпілотників до Києва. І якщо все буде добре, то згодом така система може бути розширена на інші регіони. Сербія відмовляється від російських винищувачів і закуповуватиме французький «Рафаль», сказав президент країни Вучич. Також він додав, що обслуговувати російський міг двадцять дев'ять, останню партію яких Сербія отримувала у дві тисячі сімнадцятому році, стало неможливо. З Росії не можна імпортувати практично нічого, що пов'язано з військовими цілями. І, до речі, The Military Balance вказує, що Збройні сили Сербії мають в своєму розпорядженні загалом чотирнадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Ну, як бачимо, від Путіна вже відвертаються одна з останніх лояльних країн Європи, яка раніше не приєдналась до санкцій та закуповувала зброю у Москви з радянських часів. Потенційна сума майбутнього контракту Белграда з Францією може сягати загалом три мільярди євро. І орієнтований портфель замовлення мінімум дванадцять літаків «Рафаль».
Верховний представник Є С з зовнішньої політики Жозеп Боррель офіційно попередив Китай, що будь-які поставки зброї до Р Ф будуть червоною лінією у стосунках з Євросоюзом. Ну, на відповідь йому М З С Китаю заявила, що С Ш А не мають права читати лекції щодо можливого постачання зброї до Москви. Саме американська, сказали вони, а не китайська сторона постійно постачає на полі бою в Україну зброю. Ми ніколи не припустимо, щоб С Ш А диктували чи чинили тиск на китайсько-російські відносини. Ну, як бачимо, назріває скандал, який нам зовсім не, ні до чого. Розвідка Нідерландів заявила про загрозу диверсії Росії на енергооб'єктах у Північному морі. Тут було помічено російський корабель, який збирав інформацію про вітрові електростанції Нідерландів. Їх дуже цікавило, як вони можуть зруйнувати енергетичну систему і інфраструктуру цієї країни. Судно було виявлено та виведено голландськими кораблями морської піхоти та берегової охорони. Путін зібрав сьогодні представників великого та середнього бізнесу і заявив, що хоче від них більше грошей на свої військові потреби. Також він анонсував реформи в лапках, які торкнуться і простих росіян. Це заморожування вкладів, введення податку на С В О, спеціальну військову операцію та інше підвищення зборів з бізнесу. І це вже буде скоро. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що перші легкі колісні танки А М Ікс десять будуть доставлені до України вже наприкінці наступного тижня. Навчання українських військовослужбовців на цих танках наближається до завершення. І Франція має намір передати Україні сорок танків. Ну, довідково скажу, що А М Ікс десять – це бойова броньована машина виробництва Рено компанії. Її також називають колісним танком, оскільки вона здатна боротися з бронетехнікою. Серійне виробництво цих танків здійснювалося з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Загалом було випущено чотириста п'ятдесят сім бронеавтомобілів цього типу, триста тридцять сім стали на озброєння французької армії, яка застосовувала їх у війні у Персидській затоці. А ще сто двадцять машин було поставлено на, до Марокко та Катару. А М Ікс десять оснащена сто п'ятиміліметровою гарматою і кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри та двома дивома, димовими гранатами. Боєкомплект складає тридцять вісім пострілів гармати, чотири тисячі патронів сім шістдесят два і шістнадцять димових гар-, гармат.
Президент С Ш А Байден виступив сьогодні у Варшаві. Наведу основні тези його промови. Путін думав, що демократія слабка, але він натрапив на залізну волю вільних країн та мужню людину в особі президента Зеленського. Наша підтримка України не припиниться ні на мить, ні на мить. Союзники України не втомляться допомагати їй. Путін хоче захопити нові землі, але любов українців до своєї країни все одно переможе. Російські військові та найманці скоїли військові злочини, ґвалтували жінок, бомбили житлові будинки, крали українських дітей. Ніхто не повинен відвертати очі від цих злочинів. Це казав Байден. В свою чергу сьогодні відбулось послання Володимира Путіна до федеральних зборів. Ось його головні тези з його виступу. Це Захід розв'язав війну, а ми використовуємо силу, щоб її зупинити. Чим далекобійнішу зброю отримувати Україна, тим далі ми будемо змушені відсувати загрозу. Захід використовує Україну як таран проти Росії та як полігон. Ми не воюємо з народом України, народ України став заручником київського режиму. На карту поставлено існування Росії, неможливо перемогти нашу країну на полі бою. І також е- він обговорював свою улюблену тему – це педофілію та одностатеві шлюби. Ну, в цілому нічого нового майже не було сказано з боку Путіна. І під вечір трохи неочікувана новина прийшла. Посол С Ш А Трейсі викликан у М З С Росії, і йому виразили протест з приводу участі С Ш А у спеціальній воєнній операції і потребували вивести свою техніку з України, а також пояснити, навіщо С Ш А підірвала північні потоки. Оба. Ну так. Всі новини. Миру нам.